А по північному кордону на Чернігівщині росіяни все також чинять психологічний тиск. У повній амуніції вони наближаються до українсько-російської межі, повертають у бік України танки, гармати, розглядають наші землі в біноклі і розвертаються. За провокаційними маневрами спостерігав Ігор Левинок.
Ось ця лісосмуга і є російсько-український кордон. Його контролює відділ прикордонної служби «Грем'яч». Днями саме тут росіяни випробовували нерви наших силовиків. Пункт пропуску Російської Федерації за п'ятсот метрів звідси. Біля нього майже на кордоні кілька день тому наші вояки помітили ворожого БТРа і солдатів. Кажуть, ті були у повному бойовому спорядженні, приїхали і годину розглядали наших армійців у біноклі.
Вийшли бійці, провели спостереження, ну, знаходились безпосередньо біля бронетранспортера, після чого убували в зворотному напрямку.
Тільки за минулу добу ми в п'ятьох випадках спостерігали появу підрозділів та персоналу російських збройних сил в безпосередній близькості від державного кордону.
А так, останнім часом росіяни стережуть кордон, що межує із Сумщиною, гасають на БТРах. На кожен почепили прапора, немов на параді. Це теж Сумщина. Поблизу села Юнаківка путінські вояки демонстративно катаються перед українськими прикордонниками на джипах з кулеметами. Селяни на північному прикордонні перелякані.
Танки там возле границы ездят, бронетранспортеры, град какой-то ездит. Ну, где-то возле там, возле таможни там катаются, еще где-то по границе. Ну, там где-то Случевск, там где-то.
Лінія кордону простягається вздовж цієї траси. Ліворуч та праворуч розташовані українські села Бучки та Грем'яч. Селяни твердять, військова активність росіян на цій ділянці кордону щодня збільшується. Місцевість тут лісиста, тож часто з боку російської зеленки чути, як працюють бензопили. А ще тутешній люд розповідає, по той бік лісосмуги бачили російських бійців неслов'янської зовнішності.
Армия стоит не ближние вот эти, что от нас здесь, а именно что с севера. Если здесь ближайшие, они, ясное дело, что наши там и родственники, и все. Они бы нас не стреляли. А это такие, что им пофигу. Кто мы такие для них?
Про концентрацію військ на кордоні в деталях розповідають наші далекобійники, що повертаються з Росії. Кажуть, техніки та вояків сусіди справді нагнали чимало.
Танки? Ну, в пределах полка прошло. Ну, приблизно в кілометр від границі. Я Урал бачив, що вісімдесят сьомий регіон, а вісімдесят сьомий регіон, это, по-моєму, Псков.
Ми перевірили, вісімдесят сьомий регіон – це насправді Чукотка, де мешкає багато людей неслов'янської зовнішності. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.